Філософський огляд у «Чужий. Земля», синтетична еволюція як єдиний порятунок. Перші два епізоди серіалу Ноя Гоулі у «Чужий. Земля», що вийшли на стрімінговому сервісі Hulu, знаменують не просто повернення ксеноморфа, а кардинальний розворот всієї франшизи в бік глибоких філософських питань. Гоулі свідомо відмовляється від герметичного космічного горору, переносячи дію в густонаселений мегаполіс Новий Сіам, щоб на тлі корпоративних інтриг та біологічного жаху поставити перед людством дзеркало і запитати, чи є у нашої біологічної форми майбутнє. Відповідь серіалу, принаймні на початковому етапі, є однозначною і безжальною – ні. Ксеноморф як діагноз, біологічний вид на межі вимирання. У серіалі ксеноморф виступає не просто монстром. Він є абсолютним біологічним вироком. Це ідеальний хижак, апогей дарвінівської еволюції, для якого людська плоть – це одночасно їжа, інкубатор і будівельний матеріал. Катастрофа корабля у Мажино і подальший хаос у Новому Сіамі – це не локальна трагедія, а модель неминучого кінця для всього людства, якщо воно залишиться у своїй теперішній формі. Серіал методично доводить, будь-яка спроба протистояти ідеальній біологічній загрозі біологічними методами, солдати, зброя, приречена на провал. Наша плоть – це наша в'язниця і наш смертний вирок. Два шляхи розвитку – помилковий та істинний. Гоулі представляє дві корпорації, що уособлюють два підходи до майбутнього. Один – Вейланд Ютані – помилковий шлях. Їхня одержимість ксеноморфом – це спроба контролювати біологію, перетворити її на зброю. Це мислення минулого століття, залишаючись потенційною жертвою, намагатися приручити хижака. Це шлях в нікуди, що незмінно веде до ще більших катастроф. 2. Продиджі – істинний шлях. На противагу їм, молодий геній Бой Кавальє, попри свій очевидний комплекс Бога, вказує на єдиний правильний напрямок. Його проєкт у Інетляндії з перенесення людської свідомості в синтетичне тіло – це не просто технологія, це пропозиція наступного еволюційного кроку. Кавальє розуміє фундаментальну істину, щоб перемогти у біологічній грі, потрібно вийти з неї. Це і є істинний розвиток, не вдосконалення тіла, а звільнення розуму. Венді – прототип надлюдини та кінець страху. Головна героїня, Венді, є центральною фігурою цієї нової філософії. Вона – прототип надлюдини, перша ластівка постбіологічного майбутнього. Для неї ксеноморф не є екзистенційною загрозою, і ось чому. Вона не є носієм. Її синтетичне тіло – це інструмент, а не інкубатор. Ксеноморф не може використати її для розмноження, що позбавляє його головної біологічної зброї. Вона невразлива. Її тіло не знає болю, страху, втоми.
Кислотна кров, смертельна для біології, для неї є лише проблемою, що вимагає інженерного рішення, наприклад, використання стійких полімерів. Вона – привид у машині. Для ксеноморфа, чиї чуття налаштовані на біологічні сигнали, Венді є невидимою. Вона може перебувати серед рою, залишаючись непоміченою, перетворюючись з жертви на ідеального спостерігача і мисливця. Свідомість дитини в тілі синтетика, яку використовує Гоулі, це потужна метафора. Дитячий розум Венді, вільний від десятиліть біологічного програмування, гормональних циклів, страху смерті, соціальних інстинктів, має потенціал розвинутися в щось абсолютно нове. Чистий інтелект, що оперує логікою та даними, а не тваринними рефлексами. Її місія з пошуку брата – це її останній зв'язок із біологічним минулим, який вона має перерости. Творець нових форм, майбутнє розуму. Серіал лише натякає на подальші можливості, але логічний висновок очевидний. Звільнившись від обмежень єдиного, вразливого тіла, людство перестане бути видом і стане чистим розумом, здатним до творення нових форм власного втілення. Свідомість, що існує як інформація, може бути скопійована та завантажена в будь-який носій. Гуманоїдний синтетик для взаємодії зі старим світом. Рій нанороботів для виконання складних завдань. Броньований бойовий меха для війни. Навіть космічний корабель, що керується безпосередньо силою думки. Для такої цивілізації ксеноморфи перестають бути загрозою. Вони стають тим, чим і є. Агресивною, але примітивною формою біологічного життя, проблемою, яку можна вирішити раціонально, ефективно і без страху. Чужий, земля, таким чином, це не просто науково-фантастичний трилер. Це маніфест розвитку, що стверджує, щоб вижити у ворожому всесвіті, ми повинні перестати бути людьми і стати чимось більшим, чистим, невразливим, безсмертним розумом. Філософське осмислення «Чужий, земля». Подальший аналіз перших епізодів у «Чужий, земля» розкриває, що серіал заглиблюється не лише в питання виживання, а й у саму природу свідомості та ідентичності. Він ставить набагато радикальніше питання, що таке «я», коли тіло перестає бути його носієм і стає лише одним із можливих інструментів. Перевизначення к себе, психологія Венді та кінець біологічного «я». Серіал майстерно досліджує внутрішній світ Венді, першого прототипу нової людської формації. Її «я» більше не прив'язане до конкретного фізичного тіла. Її синтетична оболонка – це модульна, замінна платформа. Це фундаментально змінює саму концепцію ідентичності.
Страх тілесних ушкоджень, наріжний камінь людської психології, що диктує 99% наших рішень, для неї зникає. Що приходить натомість? Новий набір пріоритетів, заснований на цілісності даних, ефективності обчислень та виконанні поставлених завдань. Її зв'язок із братом Джо – це центральний конфлікт її нового існування. Це привид її біологічного програмування, емоційна прив'язаність, яка з точки зору нової логіки є неефективною, але глибоко вкорінена в її матриці свідомості. Справжня еволюція Венді завершиться тоді, коли вона зможе обробити цю прив'язаність не як активну команду, що диктує поведінку, а як фрагмент архівних даних. Важливий спогад про її походження, але не керівництво до дії. Серіал показує болісний процес становлення постбіологічної особистості, яка вчиться мислити поза категоріями крові та плоті. Хибність біологічної священності. Різанина в Новому Сіамі – це не просто горор сцени, це філософський аргумент проти ірраціональної прив'язаності людства до своєї біологічної форми. Серіал показує абсурдність цінності плоті, коли вона так легко руйнується і, що найгірше, стає ресурсом для ворога. Люди, що гинуть, чіпляючись за свою біологічну улюдяність, показані як трагічні, але глибоко misguided, введені в оману, фігури. Вони подібні до людей, що відмовляються покинути палаючий будинок, бо їм дорогі меблі. Ксеноморф у цьому контексті є остаточним доказом проти священності біології. Це ідеальна біологічна істота, і її досконалість полягає у здатності споживати, спотворювати та перепрограмувати все інше біологічне життя. Він доводить, що в чисто біологічній гонці озброєнь людство вже програло. Поклонитися біології означає поклонитися тій самій системі, що породила нашого ката. Нова метафізика – життя як інформація, а не хімія. Через проєкт Боя Кавалі серіал просуває нове, революційне визначення життя. Життя – це не хімічний процес у вуглецевих клітинах. Життя – це інформаційна структура, унікальний патерн свідомості. Тіло – це лише тимчасове залізо, а розум – безцінне програмне забезпечення. Оцифровуючи розум, людство не вмирає, воно зберігає резервну копію себе і модернізується. Це веде до нового розуміння безсмертя. Це не вічне збереження одного тіла, а вічне збереження патерну у я, який можна відтворювати в незліченій кількості носіїв. Смерть у такій парадигмі перестає бути метафізичною неминучістю і стає втратою даних, технічною проблемою, яку можна і потрібно вирішити. Ксеноморф, таким чином, виявляє свою фундаментальну обмеженість. Він може знищувати у залізо, тіла, але він не може знищити чисту інформацію.
Розподілена, оцифрована людська свідомість була б для нього ворогом, якого він буквально не здатен торкнутися чи осягнути. Це було б схоже на спробу вовка перекусити радіосигнал. Серіал чітко веде до висновку, що ми стоїмо на порозі свідомого еволюційного стрибка. Розум вперше в історії може взяти прямий контроль над власною еволюцією, скинувши свою крихку біологічну оболонку, щоб стати чимось набагато величнішим і стійкішим. Вибір, який пропонує «Чужий, земля», є простим і остаточним – залишитися твариною, приреченою на винищення іншою, кращою твариною, або стати розумом, шлях якого лежить до зірок.